Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді надійний та продуктивний зерноподрібнювач Lider чотири, який стане незамінним помічником у господарстві. Він створений для тих, хто цінує простоту, надійність та високу продуктивність. Зерноподрібнювач Lider чотири призначений для швидкого та якісного подрібнення таких видів зерна, як кукурудза, пшениця, ячмінь, овес та багато інших зернових культур. Він ідеально підійде для домашнього господарства, фермерів та невеликих фермерських підприємств, де важливо отримати якісний та однорідний корм для таких тварин, як свині, В Р Х, кури та багато інших. Основні переваги: висока продуктивність, простота у використанні, надійна та довговічна конструкція, економія енергоспоживання. Основні характеристики Lider чотири. Двигун потужністю чотири кіловати, можливість підключення до однофазної або ж трифазної мережі. Продуктивність до шестисот кілограмів на ситі три міліметри та до тисячі двохсот кілограмів за годину на ситі шість міліметрів. Тип завантаження – верхній через бункер. Матеріал молоточків – високовуглецева сталь. Можливість регулювання фракції шляхом заміни сита для різного помолу. Вбудовано камне та металоуловлювачі. Вага сорок п'ять кілограмів. А тепер до самого цікавого – запуску та демонстрації роботи. Перш за все, перевіряємо правильність встановлення зерноподрібнювача на рівній поверхні. Розміщуємо під вихідний патрубок ємність для зберігання подрібненого зерна. Переконуємося, що сито встановлено правильно і щільно зафіксоване. Lider чотири – це компактний, потужний та простий у використанні зерноподрібнювач, який економить ваш час та дає стабільну якість корму. Це ідеальний вибір для будь-якого господарства. Переходьте на наш сайт T M S Agro. У нас на сайті ви зможете придбати зерноподрібнювач Lider чотири повністю в зборі або ж будь-яку із його робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, допомогу при виборі обладнання. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!